Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив у п'ятницю, що колишній президент США Дональд Трамп і прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо були атаковані за свої, так би мовити, антивоєнні погляди. Про це повідомляє Reuters. Видання нагадує, що Фіцо отримав 4 кулі під час замаху в середині травня, в той час як Трамп, кандидат від республіканської партії на президентських виборах США, у листопаді вижив після стрілянини 13 липня. При цьому обидва є союзниками Орбана, правого націоналіста, який перебуває при владі з 2010 року.
Всі ці напади спрямовані проти антивоєнних мирних політиків. Провоєнні сили настільки розбурхані, напружені, підбурювані і організовані, що намагаються прибрати зі сцени, з центру політичного життя сили, які виступають за мир.
Як відомо, прем'єр-міністр Угорщини, який на початку цього місяця здійснив самозвану мирну місію в Україні, що включала зустріч з Трампом, заявив, що колишній президент вижив після нападу, тому що у Бога є плани щодо нього, спрямовані на просування миру. У свою чергу міністр закордонних справ Орбана Петер Сіярто заявив, що Угорщина розглядає потенційний другий термін Трампа як шанс для миру в Україні.
У нас дуже добрі стосунки з тими, хто працює за спиною президента над написанням його економічного та зовнішньополітичного порядку денного. Я можу сказати, що ми беремо участь у процесі формування цього порядку денного. Є кілька тем, таких як сімейна політика і зупинка міграції, де нас високо цінують.
У разі перемоги Дональда Трампа на виборах у США віцепрезидентом, зазначу, ми вкотре про це говоримо, стане Джей Ді Венс, політик, який публічно виступив проти продовження допомоги Україні. Наслідки цього важко передбачити. Проте, як пише Foreign Policy, Венс демонстративно ігнорував переговори щодо допомоги Україні, поки був сенатором, поставивши під сумнів доцільності підтримки Києва. Тепер же Венс – кандидат на посаду віце-президента США. Венс представляє фракцію республіканської партії, яка домагається припинення зовнішніх авантюр Сполучених Штатів. Це все в лапках, щоб перенаправити військову міць Вашингтона на протидію Китаю. Ця фракція є меншістю в Конгресі серед республіканців, але вона домінує.
Якщо Трамп і Венс переможуть у листопаді, Венс, швидше за все, подвоїть свою агресивну політику щодо Китаю та виступатиме за припинення підтримки США України. Під час своєї кампанії до Сенату 2022 року Венс заявив, що йому байдуже, що станеться з Україною.
Проте кандидатуру Венса вітають в одній європейській столиці, так би мовити, це Москві. Венс повторив фейкові історії про те, що українські посадовці купили розкішні яхти на кошти допомоги США. Хоча в інших коментарях і публічних виступах він уточнив, що не хоче перемоги Росії, хоч і виступає за припинення допомоги Україні. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров на прес-конференції в ООН у середу сказав про Венса наступне.
Він виступає за мир, за припинення допомоги Україні. Це можна тільки вітати, тому що, по суті, потрібно припинити накачувати Україну зброєю, і війна закінчиться.
Радники Трампа висунули мирну пропозицію, яка закликає заблокувати постачання зброї Україні, якщо вона не погодиться на мирні переговори, але також надіслати більше зброї Києву, якщо Росія відмовиться від переговорів. Виникає питання про те, наскільки вибір віце-президента насправді має значення для зовнішньої політики. Зовнішня політика стала другорядною темою на з'їзді республіканців у Мілуокі. Венс зосередився на внутрішній політиці. Під час виступу Венс жодного разу не згадав про Україну, але зовнішня політика все ще буде темою кампанії. І диктатор Володимир Путін відмовився, виявляється, говорити з пропагандистом Такером Карлсоном про демонів. Про це сам Карлсон розповів у коментарі The Wall Street Journal, передає Більд. За його словами, у лютому, після запису інтерв'ю, вже ближче до ночі, Путін відвів його на приватну розмову без знімальної групи та охорони. Він провів його через овальний зал Сенатського палацу Кремля, довгий стіл, за яким диктатор приймав західних лідерів перед війною, відсунули вбік. Стоячи у тіні статуї Петра І, Путін сказав, що стурбований тим, що вторгнення в Україну може перерости в ядерний конфлікт. За словами Карлсона, Путін також поскаржився йому, що не розмовляв із Джо Байденом із самого початку війни. Не навівши якихось доказів, диктатор заявив, що деякі члени адміністрації Байдена, які мають сімейне коріння в нинішній Україні, перешкоджали мирним зусиллям. І Карлсон спробував заговорити з Путіним про демонів, якими нібито був одержимий Гітлер, і заявив, що сам вірить у нечисту силу. Але диктатор розчарував його, не підтримавши цієї розмови. Ось така інформація про те, як він може підтримати розмову, якщо сам Путін і є цим демоном.